Штучний інтелект, який змінює правила гри, Samsung Galaxy S24 Ultra – це девайс нового покоління, який став потужнішим, отримав оновлений міцний корпус та яскравий екран, могутню телефотокамеру та прокачаний софт камери. Девайс змінив уявлення про взаємодію з пристроєм завдяки появі штучного інтелекту та інтеграції його в різноманітні частини інтерфейсу, клавіатуру. Браузер, редактор фото і саму камеру. Штучний інтелект став рушійною силою новинки. Та все ж s 24 Ultra – це один із найголовніших смартфонів року. І я хочу вам розповісти про його потужність, зручність повсякденні та показати фотоможливості. Та й про штучний інтелект також поговоримо, тому не буду гаяти час. Гай, да до пристрою. Galaxy S24 Ultra це великий смартфон. Його вага складає 232 грами, а сам корпус досить широкий, і не дивлячись на невеликі заокруглення задньої кришки і бокової рамки. Девайс все ще відчувається великим. Це треба розуміти перед покупкою. Та такий розмір у новинки не просто так, бо на корпусі ви знайдете S- Pen, основний динамік, який працює в парі з. Розмовним і завдяки технології Dolby Audio і широким налаштуванням звуку, ви отримаєте дійсно якісне звучання, а додаткові налаштування, такі як Dolby Atmos для ігор, просунутий еквалайзер і можливість адаптувати звук під ваші слухові потреби, розкриють повний потенціал пристрою. Звуку s 24 Ultra гучний, деталізований, та в ньому зроблено акцент на середні і високі частоти. І закінчуючи розповідати про корпус, варто сказати, що бокова рамка. Заокруглена, і вона зроблена із титану, що збільшило міцність девайсу. І титанова рама разом працює із новою розробкою від компанії Corning, а саме, Gorilla Glass Armor, що стала більш стійкою до подряпин та витриваюшою при падіннях, порівнюючи з попередником. А найбільш помітним нововведенням стало антиблікове покриття. Воно значно зменшує відбиття світла, то дозволяє по новому захоплюватись екраном. Відблиски зменшено на 75% в порівнянні з попередником. І тепер придивлятись контент під сонцем, в приміщенні, де є масивне освітлення чи просто зранку в ліжку. Одне задоволення. Та що приховує захисне скло. Перед нами постає повністю плаский екран діагоналю 6,8 дюймів з мінімальними рамками з усіх сторін. Це Dynamic 2X AMOLED Матриця з роздільною здатністю WQHD+. HD та динамічною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Та це все ми бачили ще в минулорічному Galaxy Ultra. Які ж переваги отримала саме цьогорічна новинка? Це збільшена максимальна яскравість до 2600 ні. Та ця цифра означає, що ви отримаєте відмінну видимість тексту і інтерфейсу в будь-яких умовах освітлення, будь-то яскравий сонячний літній день чи яскраве штучне освітлення. Крім того, Samsung вдосконалив технології збереження здоров'я ваших очей та тепер користувачам доступно, крім функції комфорт для очей, важливість увімкнути адаптивний кольорний тон. Її робота під. Відлаштовує кольори екрану та баланс білого, відштовхуючись від зовнішніх умов освітлення. Це дозволяє надати кольорам природного вигляду та зменшити навантаження на ваші очі. Та не забувайте, що особливість екранів Ультра це ще й підтримка SP, який елегантно сховано в корпус. Це дозволяє збільшити продуктивність в робочих задачах та відволіктись, наприклад, для розмальовки чи інших різноманітних розваг, які надає вам пристрій Galaxy. І вже прийшов час перейти до системи системи, і перед нами постає. OneUI 6.1, яка побудована на базі Android 14. Про неї довго розповідати не буду, тому що OneUI вже за роки свого існування зарекомендувала себе, як просунута система з майже безмежними параметрами кастомізації. Ви можете встановити із Galaxy Store такі застосунки, як Good Lock для тонкої кастомізації інтерфейсу, застосунок Camera Assistant для налаштування параметрів камери, і звісно, Expert RAW, що надає професіоналам простір для створення неймовірів. Фото. І ось ми підійшли до теми штучного інтелекту, бо це основне, на що Samsung зробив акцент. Штучний інтелект по задумці бренду повинен змінити вашу взаємодію з пристроєм та спростити повсякденну рутину роботу. Чудовим прикладом впливу Шай і став робочий стіл, де ви можете згенерувати унікальну шпалеру. А в галереї штучний інтелект запропонує варіанти покращення фото, включно з розфарбуванням чорно-білих знімків. А зайшовши в редактор, фото, ви помітите яскраві. Краву кнопку, натиснувши на яку вам відкриється світ редагування штучним інтелектом. Ви можете розумно змінити горизонт зі збереженням вихідного розміру знімка, а елементи, яких не вистачає, додасть Шайі. Ви можете змінити розмір об'єкту, прибрати його з фото чи пересунути, що збільшує варіативність при редагуванні фотографій. А редагуючи відео, Шай -І може його уповільнити в кілька разів, зробивши плавним та без ривків завдяки домальовці недостатніх кадрів. Дуже крута фішка, яка дозволить зробити із відео епічне кіно режисури Зака Снайдера, та можливості штучного інтелекту не закінчуються на редагуванні. Переходимо до клавіатур, де AI запропонує вам перевірити орфографію чи змінити стиль написання тексту, що буде відповідати тону розмови. Ви можете швидко перекладати текст з однієї із 13 підтримуємих мов офлайн, або увімкнути переклад від Google, який швидко онлайн перекладе ваше повідомлення на потрібну мову. В застосунку Notes, Шай і -E дозволить відформатувати написаний текст, згенерувати обкладинку, чи навіть зробити короткий зміст написування. Та ця функція дозволяє швидко підбити зміст онлайн сторінки, щоб отримати з неї найнеобхіднішу інформацію. Шай І ще може багато різноманітних речей, таких як переклад у реальному часі голосових викликів. Він може перетворювати звукозаписи в текстові розшифровки в застосунку диктофон. Але деякі з цих функцій, поки підтримують лише 13 мов, та можливості Шай І будуть розширюватись, та з'явиться підтримка ще більшої кількості країн, де вони будуть доступні. Деяких користувачів може з'явитись логічне питання, чи не вплине така кількість нововведень та шай і функції на автономну роботу. І тут потрібно зробити дуже велику дяку геніальним інженерам від Samsung, які змогли оптимізувати роботу девайсу та надати нам впевнений день активного користування без підзарядки. Та в наших тестах S24 Ultra показав розряд за півгодини гри Fortnite 12%, а за півгодини складного Рекфест 16%. Що дуже гарний показник. Та враховуйте, що смартфон підтримує швидку дротову зарядку на 45 Вт та бездротову зарядку з можливістю увімкнення реверсу, щоб підзарядити, наприклад, Galaxy Watch чи бац від смартфону, а забезпечує плавну роботу та миттєвий запуск майже будь-якого застосунку разом із швидкою роботою Шай, -E. потужний Snapdragon 8 Gen 3 For Galaxy, який має підвищені частоти процесору та графічного прискорювача, порівнюючи. Зі звичайним 8 GEN 3. Цей чіпсет разом із мінімум 12 ГБ оперативки lpddr 5X та накопичувачем від 256 до 1 ТБ стандарту EFS 4.0 забезпечують швидкодію як в вимогливих іграх, так і в складному редагуванні відзнятого матеріалу на ваш Galaxy. Та це все можна швидко скопіювати на SSD чи ПК завдяки швидкісному порту USB 3.2. 1. Також новинка може перетворитись в справжній ПК завдяки підтримці режиму DEX як подроту, так і використовуючи безротове підключення до сумісного ноутбуку, монітору чи телевізору, а завдяки потужному процесору, все це буде працювати швидко та плавно. Та вже прийшов час перейти до камер новинки. І на перший погляд, основна зміна це телефотокамера. Замість 10 мегапіксельного сенсору з 10-кратним оптичним наближенням. Samsung встановив 50 мегапіксельний Сенсор з п'ятикратним наближенням, і насправді ця зміна значно розширила варіанти користування камерою. Новий сенсор надав можливість робити портретні знімки з наближенням X5. Ви можете зробити якісне фото в діапазоні від X5 до X10, яке раніше було проблематично отримати від набору 3x та 10x телевиків. Та насправді ви отримаєте покращену якість навіть при десятикратному наближенні. Та оновлений сенсор здатен захопити ще більше світла в різноманітні. Маманітних умовах зйомки. І в більшості випадків оновлений модуль стане для вас кращим супутником по життю та дозволить отримати якісні кадри як в день, так і при недостатньому освітленні. Інші камери Samsung покращив за рахунок програмного забезпечення. Портретний режим тепер краще визначає центральний об'єкт зйомки та чудово передає знімок із правильною передачею кольорів, балансом білого та наближеного до природного розмиття фону при фотографуванні на основну камеру. Ви отримаєте чудовий динамічний діапазон, натуральні та приємні оку знімки. До основний 200-мегапіксельний модуль Samsung захоплює найменші зміни кольору та передає на готову знімку. За рахунок невеликої фокусної відстані на основну камеру можна робити чудові знімки з близької відстані та отримати гарне оптичне розмиття фону. А на ширококутна камера, що оснащена автофокусуванням, надасть змогу зробити не тільки гарні знімки з захопленням великого. Кількості об'єктів в одному кадрі, але й робити якісні і деталізовані макро, що буде корисно для представників деяких професій, наприклад, фотографування дрібних рослин, монет чи коштовностей. Звісно, Samsung дає вам можливість робити якісні селфі на фронтальну камеру, та безліч різноманітних режимів для створення насправді унікального контенту. Та зараз ми переходимо до прикладів відеозйомки. Ну, ось вам приклад відеозйомки на Galaxy S24 Ultra і знімаємо ми зараз 4К 60 кадрів на секунду. Та цей смартфон може робити ось так: перемкнутись на надширококутну камеру, увімкнути трьохкратний телевик X5 та X10 наближення, і ви можете зробити під час запису відео максимальне наближення до 20 разів. І крім того, ви можете взяти і перемкнутись на фронтальну камеру, а потім увімкнути. Основний сенсор та плавно записувати відео. Цей смартфон, до речі, може записувати 8К 30 кадрів на секунду, може записувати 4К 30 кадрів на секунду. Тому у нас є дуже дуже гарні відео можливості. Ви можете дуже плавно знімати відео з чудовим записом звуку на Galaxy S24 Ultra. А зараз, приклад вечірньої відеозйомки на Samsung Galaxy S24 Ultra. Ми знімаємо в складних умовах багато ліхтарів, які погіршують умови зйомки для смартфонів, але не для Samsung, тому що в нього дуже гарна стабілізація. І, звісно, не забувайте, що ви можете перемкнутись на надширококутну камеру, на x3 телевик, на x5 телевик. І якщо стояти досить. Стабільно і не трясти, можна отримати дуже якісну деталізовану картинку і себе записати в вигляді влогу це дуже круто. Тому, якщо робити висновок під цим немаленьким оглядом, то новинка Samsung Galaxy S24 Ultra цьогоріч стала ультимативним флагманом за набором якісного екрану, надійного корпусу, який складається із титанової рами та надміцного скла Gorilla Glass Armor та захисту від вологи та пилу по стандарту IP68. І крім цих якостей, Samsung надали користувачам ті можливості, які раніше не зустрічались в індустрії смартфонів, що кардинально змінює. Повсякденну взаємодію із пристроєм. Вітаємо в новій ері штучного інтелекту від Galaxy. Дякую за перегляд. Бувайте!